Всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, і сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. З Новим роком вас, хто святкує, де, пишіть в коментарях. Я святкував, е, ну, вже є окреме відео, де я святкував цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні е, понеділок, е, кур- автобуси всі курсують по недільному графіку. Ось ялинка ззаді мене і там е, дорога, яка веде до мого дому. Коротше, коли, коли свята, е, автобус курсує по недільному графіку раз в годину. Ну і подивимося, як відбувається в центрі, все, як е, при- може щось прикрасили ще до Нового року, може щось буде відбуватися. Ну, поглянемо. І ще, до речі, ззаді в мене такий є коледж Берновіль. Е, це коледж для дітей, які вже переходять в школу. Я вже на наступний рік йду, до речі, в коледж. Ну, давайте подивимося, що відбувається в центрі. Тут є менюшки до цього ресторану. Фіжі фуд, куряні нагетси. Тут є chicken wings и, моццо, якийсь моццо стік. Тут е, піца, меню піца. Тут піца, все меню піци. Тут якісь нагетси, тут десерти, якісь шейки є. Всякі десерти, торти. Теж є ресторан. Він в такому углу такому. Ось тут е, десерти продають, морозиво, ось такі напитки льодяні. Ось тут ялиночка.
Мама, всім привіт, я. Сьогодні нове, і я йду ззаді мене.
Є така ще перукарня, ось. десять євро для чоловіків. І тут для вісім євро для, це для дітей. І для, і для барбу, і для прически п'ять євро. Тут вона ще закрита. Бо сьогодні Новий рік, сьогодні все закрите. Всі магазини закриті, ніяк не зробити шопінг. Ось такі старовинні будиночки, такі в центрі міста. Ось так. Ось так виглядають будиночки в Труа. Тут такий ресторан Санта-Клаус. Теж якийсь, напевно, магазинчик. Во. Майже всі магазини закриті, як ви бачите. Отож. Ось ми вже йдемо центральною вулицею Труа. Ось так виглядає центральна вулиця Труа. Тут магазини є. Ось ялинка. Новорічна. Оце ялинка, во. Такі вулиці красиві. Ось у нас тут є ще магазинчик галереї. Ось такий тут магазин картин продається, ось такі машини. Ось такі продають. За двісті п'ятдесят.
Прикольний глобус. Ось дивіться, попугаї. Ось центр міста продають. На жаль, він ще закритий, той магазин. О, тут ще є теж картини міста. Мі... Ось тут художники всякі, портрети. Є така ще перукарня, ось. десять євро для чоловіків. І тут для вісім євро для, це для дітей. І для, і для барбу, і для прически п'ять євро. Тут вона ще закрита. Сьогодні Новий рік, сьогодні все закрите. Всі магазини закриті, ніяк не зробити шопінг. Ось такі старовинні будиночки, такі в центрі міста. Ось так. Ось так виглядають будиночки в Труа. Тут такий ресторан Санта-Клаус. Теж якийсь, напевно, магазинчик. Во. Майже всі магазини закриті, як ви бачите. Отож. Ось така тут ще є церква, катедра. І біля неї є музей. О, ось там музей. Такі ж теж прикраси, декорації новорічні. О. Томоріс, магазин взуття. Він теж закритий. Все на кроці закрите. Тут теж ось такі картинки продають. Магазин. Ось такі.
Колодязь ось такий старовинний. О, ялиночка. Ось така ж. Прикольно. Ось тут такі картини. Це якийсь, напевно, Дубай або Нью-Йорк. Ось тут і ми будемо так прямо йти аж до самої головної вулиці. Ось так прямо. Тут теж Сістер. Тут якийсь теж магазинчик одягу. Ось. Закритий. Все на кроці закрите. Black and White. Це, це якийсь ресторан теж. Типу як Макдональдс або Бургер Кінг. Black and White. Ялиночки. Притрушені таким снігом штучним. О. Так, ось тут а теж Вентес Пріве. Чоловічий магазин одягу. Також закритий. Ось такі подаруночки штучні. Прикольні. Магазин Нью-Йорк. Нью-Йорк. Ось тут магазин одягу. Якщо ще буде відкритий Моноприкс, то ми зайдемо. Я ще там не був, я ще вам там не показував цей магазин. Мінус п'ять відсотків акція. Там ще є далі банкомат. Фрі. Для телефону. Перший, перший день Нового року ми вже зустріли. Вже починає темніти і закінчуватися перший день Нового року. І будемо вже чекати, що буде в, під час дві тисячі двадцять четвертого року. Ось тут така невеличка вулиця, ресторан. Тут катедра є також, церква. Ось такі ялиночки світяться, прикольно.
Ходимо в Монопрікс. А, тут теж приходжено. А, ні. Не заходимо, напевно, почекай, він закритий чи відкритий? Я щось не понял. Не розумію. А ні, він закритий. Зайдемо в інакшому ролику. Якщо наберете п'ятдесят лайків. Вже освітлення вже включили. Підемо ще на карусель. Так, ось, друзі, у нас тут теж є магазин. Так, центр Труа великий. Тому я буду знімати по двох частинам. Сьогодні будемо кусок ось цього знімати, огляд Труа взимку. А ось це буде друга частина. Коли ми підемо туди. Також не пропускайте, підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину. Ми бачимо вітрину з гарними святковими пряниками. Всякі ось тут щелкунчики є. Ось. Подаруночки і ось пряники новорічні. Прикольна вітрина. Я би собі ось таку ялинку взяв з дощика. Ну, потрапляємо вже в центр. Ось такий кіоск, ярмарка. Зараз ми підійдемо поближче і подивимося, що там продають.
Стань і розкажи, що там продають. Кажи, продають всякі солодкі смаколики.
Ось тут продають новорічні смаколики, шарики, е- бліни, всякі там. Ось. Ми вже в центрі, вже знають всі ті, ті шари, вже знають всі.
Я не знаю, треба не туди. Воду. Воду. Туди, вино.
Ось це вже центр. Вже вечорі, правда? Так швидко. Завечоріло, там є катедра одна. Ось тут такий центр. Ресторан.
Тут ресторан є. Вот катедра. Ось катедра, ось така вона. Ось так виглядає катедра. Тут якісь звуки птахів. Ми вже тут були. Отут є стільні місця, щоб перекусити. Тут вже складені всякі бари. Ось така засніжена ялинка. Штучним снігом присипана. Подивіться, скільки тут багато є всяких різних годинників. О. Перукарня. Ще одна тут є перукарня така. Там ще є ялинка. Ось тут така вуличка прикольна. Тут прикраси продають. Всякі годинники теж є. Дивіться, як все на Різдво та Новий рік гарно все освітлюється. Тут якийсь теж барчик.
Пляшки шампанського. Прикольний вазонок. О, дивіться, які тут ще декорації. І магазин антикваріату. Різних старих магазинів. Ось такі. Скульптури тут якісь є. Ось тут ще є такий магазинчик. Ось. Ми обов'язково повернемося ще до того магазину, бо зараз темно, нічого не видно, але ми ще обов'язково сюди прийдемо. Тому ж чекайте якісь відоси, обов'язково будуть ще. Чекайте, в якомусь відео буде. Ось тут теж ресторанчик, ось так все освітлюється, все гарно. Тут є менюшки до цього ресторану. Фуд, куряні нагетси. Тут є чікен вінси, модза, якийсь моцестік. Тут е, піца, меню піца. Тут піца, все меню піци. Тут якісь нагетси, тут десерти, якісь шейки є. Всякі десерти, торти. Теж є ресторан. Він в такому углу такому. Ось тут десерти продають, морозиво. Ось такі напитки льодяні. Ось тут ялиночка.
Мама! Всім привіт, я. Сьогодні нове, і я йду аж вони ззаді мене. Я буду.